Всім доброго дня, давненько ми не були з вами. Сьогодні 20 травня, ми місто Отинія. Ми в Отинії і заходимо на ринок. Йдемо подивимося, по чому поросятка і все решту. Так що зручно сідайте, не забудьте підписатися. Ми заходимо на ринок. Це дуже став великий ринок, я навіть цього не знав. <clears throat> Перенесли тварин, перенесли поросят. Все чомусь перенесли вже на цю площадку. Давайте так по ходу діла вам покажемо, що тут доброго, цікавого є. Так, перший відділ поросяток. 2,5 тисячі гривень. Ось такі поросятка.
Угу.
7 скільки? 4 тижні, так? Десь? 6.
Скільки їм є?
7 тижнів. 7 тижнів поросяткам ось.
Домашні, без хімії. Добре. Давай.
7 тижнів. Ось такі є. Йдемо що далі.
У вашої?
Люшки пані є, беріть.
Так, ось такі поросятка, другий відділ.
2000 пані.
По 2000 поросятка.
Дівки було лише два хлопці.
По 2000. Кіландрасики.
Ще там у жінки є, то більше нема.
Травень місяць, вже, в принципі, навіть до закінчення травня ціна не змінюється фактично. Так і ціна тримається. 2,5, 2. Ну, в принципі, логічно, нема куди її вже падати, тому що це і так зараз за ці гроші нічого ти не купиш доброго. Ось такі непогані, довгі, гарні свинки. Локацію перенесли, до речі, в Отинії, коли заїжджаєте в ринок, центральний вхід, попри центральний вхід повертаєте направо. Ось така будівля ось це є. І попри неї заходите зразу на ринок. Так, ось такі вже підрощені, трошки більші є поросятка. Ось такі поросяточка. Такі поросятка по 3000. Трошки вже підрощені. 3000 гривень.
Беріть, що найкращу свиню в базарі.
Всі кажуть так.
То видко на око, не що кажуть.
Але чи продовано?
А що ви хочете? 2800. Таке і таке. То що то є? А ви кого хочете? Батька чи Льоху?
І то, і то.
Це є пара і це є Льоха. А то хлопці? Хлопець і дівчина. Це є хлопець, дівчина і дівчина.
А то є інакша порода.
То така сама, лише то трошки старша. Льоха.
То скупи.
Порода та сама мастера.
Свинки дуже гарні ці. Свинки гарні, годують, бачите, який гарний, у них видно по хребту, як гарно виділяється.
За пару що хочете.
Пуп.
За 5,5 віддам.
Свинки дуже гарні.
То файнезні свині, я навіть не кигну, видите, яке, що довге, широке.
Скільки пацючок, пані?
Та у
2800.
<clears throat> міру виражена, бачите, мордочка у міру виражена, не така сильно довга вона. Такі щось більше вони.
То це крайній пацючок, пані?
Угу. Той крайній. Того крайнього я продала за 3200.
Село 3200. Та більше, ти більше грошей, ти що?
Ну так.
Ти не розумієш?
Бачите, їдять сухе, на сухому кормі, без проблем взагалі. Саме краще брати
Ольга Фербіцька вже буде казати, я виграла твій ящик, де ти торгуєш.
саме краще поросят, ті годують сухими кормами, тому що з ними менше з ними уходу. Сирого всипали і все, чистий спокій. Ось так, так що йдемо далі. Так, дивіться, які гарні поросятка ще є. Такі підрощені, дуже з яким часом?
7 тижнів був.
7 тижнів, бачите, як різняться. Гарні, гарні поросятка такі. О, кабанчики. Ціна 2,5, так?
2700. Пацючок 2500 ля.
2700. 2700 пацючок, 2500 льох. Бачите, беріть собі до уваги, хто робить отакі ці перевізні ящики, також, щоб гарно, коли передня частина відкрита, гарно видно поросяток. Тому що зверху одне, коли дивишся, а збоку зовсім виглядає інше. Ось так, бачите? Ось такі гарні поросятка. Бачите, змінилася локація взагалі продавців тварин, перенесли в інше місце і трохи сюди люди не доходять, мало людей. Але люди просто ще не знають, вони в більшості вже як, напевно, що недавно це перенесли. Але місця відведеного гарного немає, тому що люди, бачите, стоять попри дорогу. Трошечки щось з цим момент опущений. Зробили більше акцент на одязі.
Що, пані питає?
Пачечки. Пачечка хотіла.
2700. Є ще один пацюк файний. І один вже заплачений, і дві льошки. Ви звідки? Ну, я з Чорнологи, це мої пацюк. Є вже то жменю зеленого кидаю. На обід сухе насипала, а рано і ввечір варене. Каші бульби.
Якась холодина страшна. Ну,
Ось такі також свинки, бачите, тут гарно поділилися. Ціна в середньому, бачите, 2500, 2700. Ціни не змінюються. Ось так. Такі поросятка. Ми собі ще нічого не купляли, бо ще прохолодно. Отримуємо на вулиці. Ще нічого не купляли. Зараз вам показую поросяток, потім переключимося на курочок, на кролів, подивимося, що ще цікавого є на ринку. Спочатку покажу вам поросят. В суботу, може, поїдемо у Надвірну. На Надвірні великий вибір також поросят. Ось так. І що поросятка є? Поросят вибір, не можу сказати, що великий, але вибрати є з чого, тому що, в принципі, поросята всі досить-досить нормальні. Сьогодні немає поганих поросят. Гарно поросятка такі, бачите, годовані, вже підрощені. Ну, то таке порося варто дати, тому що воно вже, бачите, воно вже має кілограм десь 18, напевно, що під 20 кілограм. Таке підрощене берете зараз до осені. Ми того року брали десь плюс-мінус таке завелике порося, то ми зарізали його в листопаді місяці, мало 100, 120 кілограм.
По яку ціну?
А там продавець.
Це бачите, <clears throat> це петренчик. Це гарні м'ясні свині, вони. Ну, чисто для себе особисто я би зробив вибір на ось таких петренах, тому що вони мені більше подобаються, вони краще ростуть, більше м'ясні такі вони. Хоча того року ми купили були, я взяв був собі такий зведеного петрена, а в теща тримала ландраса. І ландрас, ви знаєте, він був худий, великий, високий, просто і худий. Ну, коли ми його зарізали, там було суто одне м'ясо і досить багато на ньому було м'яса. Здавалося, що взагалі він одні кости, кажуть, ребра і шкіра на ньому, але м'яса досить було нормальна кількість м'яса, так що це вже індивідуально, в принципі. Ну, ландрас хочеться триматися рік, щоб він гарно набрав вагу, максимальну свою вагу,
Знаєте, люди, беріть свині, цей чоловік рекламує мені свині, дуже гарно.
максимальний ріст свиней.
Корм такий во, скажеш, нею.
Дивіться, ще рекомендую вам корм. Ось такий є.
І кормів є.
І корміл. Гарний корм для поросят. Гранула. Гранула, гарно поросятка набирають вагу, дають старт хороший. Даєте їм гарний старт, і тоді поросята дуже гарно набирають вагу. Так що обов'язково беріть собі до уваги. Обов'язково на старті, на початковій стадії поросяток обов'язково їм потрібно давати цей корм. Якщо хочете мати гарне поросятко до осені часу, вони гарно дуже набирають вагу. Ось так. Так що такий сьогодні був ринок тварин. Дивіться, цю ми зараз частину закінчуємо. Це буде частина номер 1, буде частина номер 2 і підемо ще, подивимося ще по ринку, буде частина номер 3. Потім, щоб ви не писали якихось дурниць, що повторюється відео. Потім відео, всі три частини будемо узагальнювати, тому що є люди, які пропускають, не можуть подивитися собі там за яких своїх причин серії. Потім ми відео будемо узагальнювати і загальне відео з ринку будемо знову закидати. Так що всім дякую, гарного всім перегляду. Не забудьте підписатися, очікуйте наступні частини. До побачення!